Всім, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні двадцять друге липня, субота. Буде, як завжди, огляд комерційного автотранспорту і приємна новина для всіх: відкрився новий сайт R V Avto крапка com крапка U A. Також ви будете заходити на цей сайт і, ну, дивитися також автомобілі різні. Сідаємо зручніше, всім не забуваємо лайкати, підписуватися на канал і всім приємного перегляду. Для бізнесу, для роботи, Dacia Dokker. Скажімо, тут дуже багато автомобілів цих на базарі немає, скажімо так, але автомобіль, бачите, практичний, практичний тим, що е, він не, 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 не дорогий в закупці. Це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вартість складає сім тисяч вісімсот, сімнадцятого року. Е, контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят тридцять два дев'яносто сім. Свіжо пригнаний. Так, економний дуже по витрати пального. На даний час це грузовий. Можна автомобіль переобладнати на пасажира, на вантажу пасажира, механічна коробка передач. Такі десь на фірму, скажімо, щось перевозити. Ось такий чобіток. Dacia Dokker. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий продається чобіток, Renault Kangoo тринадцятого року, один і п'ять дизель. Для роботи, для бізнесу, за те, що він високий кліренс, от, висока посадка в автомобілі і один і п'ять дизель. П'ятимісний, по документам грузовий. Вартість складає сім тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім сорок один сорок вісім шістсот двадцять три. Саме особливо, що має автомобіль можливість обміну. Комусь хтось придбав собі автомобіль, але йому той автомобіль не підходить, він шукає інший автомобіль, може скористатися такою послугою. Людина готова з вами обмінятися автомобілем. Бачите, рівненькі, ціленькі, ззаді кляпа. Десь їдете, дуже зручно, скажімо так, наприклад, на, на рибалочку поїхати, бачите, вудочки є, сіли собі десь перекусити, зверху дощ капає, а вам зручно сидіти. Є бокова дверка, сидіння трансформери зложується, можете повністю навантажувати е, товар в автомобіль. Дуже економні і ці двигуни ходять. І це в нас Renault Kangoo пасажири. Хоч по документам грузовий, але на даний час це пасажир. Кому цікаво, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Добло продається пасажир, вартість складає чотири тисячі дев'ятсот, дві тисячі восьмий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість триста п'ятдесят вісім сімдесят п'ять нуль чотири. Мотор один і три мультиджет. Ось сірий такий колір.
І це пасажир. Чим це, е, ну, скажімо, люди ну, полюбили ці автомобілі. Вони є високі по кліренсу. Бачите, які від землі, якщо подивитися. І можна цей автомобіль завантажити товаром. Велике об'ємне багажне відділення, сидіння зложується. Вартість дві тисячі восьмого року складає чотири дев'ятсот. Кому цікаво, телефони, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Так, Opel Combo в пасажирі дві тисячі дев'ятого року. Вартість складає п'ять дев'ятсот, один і три дизель, сріблястий колір. Контактний номер нуль шістдесят сім сто один вісімдесят один сорок. один і три дизель. Так. Механічна коробка передач. На двоє дверей. Оригінальний пасажир. Показуємо ззаду. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Присутня полочка. Дуже велике об'ємне багажне відділення. Тобто і чим цікавий автомобіль, високий кліренс. Можете і пасажирів возити, і навантажувати товаром. Кому цікаво, телефонуйте до власників. Так, Mercedes Sprinter триста шістнадцять L два H один дві тисячі п'ятнадцятого року.
Оригінальний пасажир.
Оригінальний пасажир, сто двадцять кіловат, ка пе пе, сім джі Tronic, оригінальний пасажир, дев'ять місць, хороша комплектація, відмінний технічний стан.
Зараз можу показати масло біле, з- е, міняли через тисячу кілометрів, масло біле.
Да. Ага.
Ну, переважно.
Масло біле. Так, от бачите, син розказує, що масло біле. Е, сріблястий колір, дуже популярний, показую гуму вам. Це у нас є оригінальний пасажир, мультикермо, круїз-контроль, сім джі Tronic, коробка автомат, середній низький. Так, показуємо з однієї сторони, знизу вихлопна не закопчена, і другу сторону. Знизу підножка така стоїть, хромована вставочка, батарея обдуву на салон, бачите, батареї стоять, што-, шторочки, зараз, зараз.
Ось оригінальна студія робила.
І е, оригінальні сидіння дуже комфортні, е, для, ну, для посадки. Бачите, бокова підтримочка, вишкірений салон. Так, це комплектація. Ось.
Е, Пусті, робили це салон.
Так.
Оригінальна студія.
Оригінальна студія зробила цей салон. Ось такий пасажир. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру.
Mercedes Sprinter. Так, а номер телефону який? Так. Так, куди телефонувати? Ага. Так, контактний номер нуль дев'яносто сім двісті сімдесят сім вісімдесят п'ять п'ятдесят два. Mercedes Sprinter п'ятнадцятого року. Це Renault Kangoo в пасажирі для роботи, для бізнесу. Але саме основне, він іде один і шість ем пе і бензин. Бо зачасту ці автомобілі йдуть, ці автомобілі йдуть дизельні. Це в нас бензиновий. Контактний номер нуль шістдесят сім тридцять шість три четверки тридцять вісім. Renault Kangoo пасажирі. Для роботи, для бізнесу. Renault Kangoo. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. І підійшов власник, покаже вам всередині. Ось так він виглядає всередині. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Для роботи, для бізнесу. Прошу, автомобіль коштує сім шістсот. Контактний номер нуль шістдесят сім тридцять шість три четверки тридцять вісім. Mercedes Sprinter ель два аш два з об'ємом двигуна два і сім, те, що саме шукають люди. триста шістнадцять, повна маса три з половиною, сто п'ятдесят кінських сил, дизель, кондиціонер. дві тисячі шостий рік, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Довжина багажного відділення складає три сорок. На даний час це грузовий автомобіль, свіжопригнаний і вже на обліку. Все, що можу показати вам, тільки ззовні. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шукаєте собі автомобіль для роботи, для бізнесу. От, щось возити чи людей, чи просто перевозити товар. Для вашої уваги Opel Combo, дві тисячі дванадцятий рік покупка з один і три дизельним двигуном.
В пасажирі. Ці автомобілі бувають як і грузові, так і пасажири. На даний час у нас є пасажир. Сидіння трансформери зложується. Автомобіль повністю в рідній фарбі на легкосплавних титанових дисках. Витрати пального складають в місті орієнтовно в районі п'яти літрів дизпалива. Автомобіль коштує шість дев'ятсот, можна торгуватись. дві тисячі дванадцятий рік покупка. Можливі варіанти обміну. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Opel Combo, дві тисячі дванадцятий рік покупка, шість дев'ятсот. Це Ford Escort, дві тисячі перший рік покупка з один і вісім турбодизельним двигуном. Саме основне, чим він цікавий, на ресорах. Перевозить можна фактично там чотириста, п'ятсот, шістсот кілограм. На даний час грузовий. Покажемо вам багажне відділення. Ось таке об'ємне багажне відділення. Початкова вартість автомобіля складає три тисячі умовних одиниць. Витрати пального складають в районі п'яти літрів дизпалива. Можливі варіанти обміну. Кому потрібно для роботи чи для працівників своїх. Ось такий Ford Escort One. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ford Escort One. три тисячі умовних одиниць торг. Ну, вам пиріжок, але такий, щоб був надійний і простий, щоб менше електроніки було, будь ласка, Fiat Scudo дві тисячі третього року, один і дев'ять має дизельний двигун, простий, без електроніки, без турбіни, саме простий, саме надійний, два комплекта гуми. От. І саме основне, що зачасту ці автомобілі бувають ржаві, гнилі, то ну, ну, не доглянути, цей автомобіль доглянути, тобто всі розхідники автомобілю замінені, ремні ролики, е, маю на увазі м, резинові е, шланги замінені, от, новий радіатор, прицепний пристрій є, е, автомобіль на повному бойовому ходу. Вартість автомобіля складає п'ять з половиною тисяч умовних одиниць. Саме основне, що автомобіль знизу повністю цілий, не гнилий і не ржавий. І провірений. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.
Це Volkswagen L T сорок п'ять. От бачите, старіше, але це такі наподобі як двісті восьмі Мерседеси з об'ємом двигуна два і чотири дизель. Механічною коробкою передачі, автомобіль на спарці з повною мас-, з повною масою три з половиною тонни. Заїжджати на, е, можна під знак. От, кузов не гнилий, не варний. До цього часу, е, скажімо так, підвіска не розбита, міст не гуде. Резина, гума, бачите, в хорошому стані. Що перед, що зад. Далі покажемо всередині автомобіль. Акуратно буде. Везе цей автомобіль і три, і чотири тони. Знаєте, сплав металу ще рані-, раніше робили той. Вартість автомобіля складає шість дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Мерседес шістсот дев'ять, Максі база. Довжина, е, скажімо так, багажного відділення складає чотири двадцять. Чотирьохлітровий потужний двигун. Ось такий фургон. сімнадцять п'ять колеса. Далі. Зараз відкриємо дверцята. Бачите, тут ось такий салончик. Зверху є спальне місце відпочинку водія. Показуємо гуму. Рама вся ціла. Ззаді спарені колеса. Возити цим автомобілем можна три, чотири і п'ять тонн. Він витримає. Сплав металу ще той, як шукають люди. І ось така буде. Вартість автомобіля складає десять тисяч умовних одиниць. Можливі варіанти обміну. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Можливі варіанти обміну. Це Peugeot Boxer. Розмитнене, привезене під нульове розмитнення, поставлене на постійний облік з трьохлітровим дизельним двигуном на десять євро палет. дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий рік покупка, дві тисячі шістнадцятий рік реєстрація. Вартість автомобіля складає шістнадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Можливі варіанти обміну. Peugeot Boxer, дві тисячі сімнадцятий рік покупка, привезений з-за кордону з трьохлітровим дизельним двигуном на десять євро палет.
Автомобіль в відмінному стані. Зверху, бачите, спальне місце відпочинку водія, протитуманні фари, гума нова. Збоку подвійне сидіння, А Р Б керма. Саме основне, рама, зверніть увагу, не чепана, не, не, не гнила, не варена. Тент не затертий. Автомобіль в відмінному робочому стані. Нічого автомобілю не бракує. Можливий продаж, можливий обмін. Вартість автомобіля складає шістнадцять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Peugeot Boxer на десять євро палет з трьохлітровим дизельним двигуном. Opel Movano L три H два, два і п'ять D C I, кондиціонер, Webasto, оригінальний пасажир, дев'ять посадочних місць. Вартість автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Спринтер чотириста тринадцять, Максі бази на спарці, ізотермічна будка, дві тисячі п'ятий рік. Вартість складає дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Автомобіль на спарці, ізотермічка.